Доброго дня, мене звуть Артем Гончаренко, і я керую Інститутом реінтеграції, реабілітації та професійного розвитку ветеранів «Архітектура стійкості», який є структурним підрозділом Київського національного університету будівництва архітектури. Те, про що ми займаємося, чим ми робимо, ви побачите отут. А загалом про головне. Якщо вас цікавить реабілітація, професійний розвиток, перекваліфікація, або ви хочете знайти десь в Україні собі якісну програму освітню, робочу, знайти роботодавця, знайти для себе реабілітацію спільно з навчанням, з подальшим працевлаштуванням, вам до нас. Якщо ви хочете знайти для себе можливість чогось нового і поїхати за кордон по обміну чи навіть для набуття нового досвіду і хочете займатися допомогою ветеранам, вам теж до нас. Якщо ви загалом, вам от потрібна допомога юридична, допомога з пенсійним фондом, допомога з е, тою самою, з тим самим МСЕКом, який все ще працює, вам теж до нас.